Ну що, <laughs> анекдот з Африки. Коротше, двоє друзів взяли туристичну путівку в Африку. Ну, тур по Африці. Та й прийшли, знаєте, гуляли, гуляли, подорожували, там сафарі, туди-сюди, приїхали вони в місцевий такий ресторан, заклад, поїсти щось такого місцевого, чисто африканського. Откривають меню, дивляться один до одного, кажуть: так, що будемо замовляти? Давай щось таке прям чисто африканське, що тут є в меню? Один друг каже: ну що, м'ясо жирафа будеш їсти? Жирафа? Ну не знаю, це щось, мабуть, таке як кінь, буде жорстке. Давай щось. Що там ще є далі? Так, м'ясо кенгуру будеш? Та ні, він же ж стрибає. Там же ж одні мишці в ногах, розумієш? Буде жорстке, сухе, давай щось читай далі. М'ясо крокодила будеш? Каже, та ні, м'ясо крокодила, ну це таке, як і не м'ясо, і не риба. Ну читай, що там ще далі є. Парне африканське молоко будеш? О, це щось інтересне. Каже, щось таке незвичайне, ну давай. Тут виходить така негритяночка, така здорова жінка, знаєте, голова і шия одної товщини, розстібає плаття, каже, а ну давайте, хлопці, каже, один до одної цицьки, другий до другої. <laughs> Тако як притулила. Випили вони того молока, витерлися тако, знаєте, дивляться один на одного, зібрали віші, розчиталися <laughs> бігом, бігом, бігом. Виходять з цього кафе. Боже, кажуть, слава Богу, що ми африканські сосиски ще не заказали.